Анна Петровна, ви сьогодні купили коврик. НМ 80, маленький коврик, Маленький, так. Скільки ви знаєте Ногабес? Ну, навірно, вже точно не знаю, але 15 вже скоро буде. Очень давно я вже знаю Мегабас. дуже давно. Чим вдома користуєтесь? Яким обладнанням? Вдома користуюся, внучка користується мірками, а я бабочкою в основному і подушка. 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 И это у меня есть комплект здоровья тоже есть у меня. Как вам допомяг ну Ну я хочу сказать, что очень хорошо помог. В общем, я заболела была бронхитом и когда это, ну как сказать, принесла это всю болезнь в, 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 в более легкой форме, не так, не так это осложнение было, да. Ну що, що ж І чому купили килимок маленький? Килимок маленький. Зима йде, холодно буде, треба буде спати на килимке. Хто ще буде вдома? Да? Хто буде вдома користуватись? Ну, поки буду, я і внучка. І внучка. Внучка, так. Да. Як будете ним користуватись? Ну, буду зимою і літом. Летом не включаю, а зимою буду його включати. Спати. Можу... А? Спати на ньому? Ну конечно, да, обязательно То есть вы бронхіт? бронхит? Да, а. да, да я так. вилікувала почти да я меня уже так не беспокоит как раньше просто І вже це при не приймает А да я почти уже не приймаю лики просто для поддержки так для профилактики чуть-чуть слегка А вообще то я уже не приймаю так. Довольні, що купили це кров. Очень довольні. Ваші побажання другим людям. Я хочу сказати, що дай Бог здоров'я всім, щастя, удачі, і щоб ще багато років существував цей салон «Нога -бест». Дякую, дякую.